Доброго дня, шановні підписники та глядачі мого каналу. Хочу вам показати, як проходить моя зима. Деякі роботи ви мої вже бачили, а деякі ще зовсім нові, і хочу вас з ними познайомити, хочу вам показати. Це віночок королева осені. Похожий ви вже бачили, а може ні, цей ні, похожий. Того вже нема, той вже продався. Ось віночок королева осені з додаточками, з кленовими листочками, різнокольоровими. Ось такий дуже гарний на голові, дуже класно він виглядає. Просто безумно. Наступний віночок квіточка. Віночок квіточка з додаточками, з тичиночками. Е, такий він яркий, весняний. Камера, може, не передає, який він насищено, насищено рожевий, огняний такий, взагалі суперовий, класний. Може, кому до якого наряду, може, комусь до рожевого такого, чи червоного. Це буде таке доповнення, дуже класне доповнення. Віночки – це завжди такі класні доповнення, я б сказала, до костюмів, до нарядів. Ось наступний такий у нас віночок, я вже вам його показувала раніше. Може, хто не бачив, то побачить. Це віночок в кольорах нашого прапору, так, в кольорах наших національних. Синьо-жовтий. Все це ручна робота. Ось таке доповнення, кому до вишиваночки, чи до якогось образу. Так що тут уже комусь, комусь що. А тут ось теж похожий, тільки синьо-білий. Тут два кольори. Тоже може комусь до якогось образу добавить, додать. Додається додаточок такий. Дуже вони класні, на голові дуже гарно вони виглядають. Дуже класно сидять.
Ну, ще ось такі у мене є блакитно-жовті. Їх у мене три в різних варіаціях. Вони схожі, але вони різні у виконанні. Трошки вони схожі, але не дуже схожі. Ось такі класнючі, гарненькі, гарненькі у виконанні, легкі у виконанні і гарно, гарно вони виглядають на голові. Ось теж, бачите, він схожий, але він трошки різний, трошки не такий, трошки різний. Вже ці жовті тичинки, вони як колосочки в полі. Вони мені чимось нагадують колосочки в полі. Не знаю чому. Ну, чомусь, чомусь отак. Ось так ось рядышком. Бачите, вони майже-майже, ну, трошки різні. Ось теж блакитно-жовтий, але другий варіант, друга варіація. Ось такий. Кому, може, для дитини, кому і для дорослих теж вони підходять. Не думайте, що вони тільки для діток, вони і для дорослих гарно підходять. Дуже гарно вони підходять для, для дорослих. А зараз хочу вам показати свої нові роботи з квіточок, які я робила сама з атласної ленти. Ідея квіточок не моя, але виконання моє. Ось віночок весняний, весна, можна так сказати, да? Насищені гарні кольори такі. Квіточки робила сама. Ось ці квіточки з ленточок робила сама. Тому кому, може, хто захоче придбати, може, кому ідею підкинула. Будь ласка, користуйтеся. Дуже класнючі. Українська варіація під вишиваночку, чи на, може, хто на фестивалі їздить, може, на які конкурси хтось їздить. Е, можна зробити для колективу такі, дуже шикарно будуть грати на голові, вони дуже шикарно себе подають на голові. Ще один теж схожий, але квіточка тут трошки друга. Бачите, тут теж квіточку все робила сама.
Додаточки доповнюють віночок, доповнюють образ. Віночки різнокольорові, насищені, просто клас. Я ними в захваті від цих віночків, тому також, хто може десь їздить на якісь фестивалі, вони образ вам поможуть доповнити. Не можу поставити, щоб вам видно було. Все завалила. Ось так. Так, хочеться, щоб його видно було, ну він не хоче, щоб його видно було. Ще один є віночок. Ось такий він великий, шикарний, я не знаю, він просто мощний такий по кольорам, по насищеності, по квітучості. <laughs> Я не знаю навіть, як вам його й описати, ну, він просто шикардосний. На голові він просто буяє і грає. Тому, кому, я ж кажу, до вишиваночки, так десь на якісь фестивалі для колективів, це буде просто супер. Так що користуйтеся, кому подала ідею, кому подала ідею для роботи, кому, може, подала ідею для того, щоб використати десь в якихось варіаціях, доповненнях, будь ласка. Всім гарного дня! Трошки, звісно, їх наскладала, як добрий вечір, але